В Німеччині є такий е, бізнес-план.
Китайська
Вони фірму там розвивають, заганяють її в банкрутство, банкрутують і, і все, і потім вони, як Фенікс, воз-, возрождаються.
Мгм. Перевертається.
Варіант, як е, відбувається співпраця з німцями, німецькими будівельними фірмами, бо, можливо, ви колись захочете виходити на ринок Німеччини, і вас теж це е, може спіткати, бо е, починаєш ти з ними працювати, вони все окей, все класно, все, давай, люди є, починаєш працювати, е, працюєш, заробляєш гроші, робиш якісь, маєш вже, а вони, а дай те, а дай ще бумажку, а дай ще бумажку, а дай мені бумажку, що ти маєш майстра на будові, нема майстра.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, не, не співставляється законодавство польське з законодавством німецьким.
Мгм.
Вирішили це питання таким чином, що взяли керівника будови з управліннями тут в Польщі, він надав всі документи, ми їх переклали, і це їм якби підходить.
Мгм.
Хоча в Німеччині достатньо було мати, там, скажімо, камінщика, який має майстра, у них називається майстер.
Мгм. Мгм.
Цього було достатньо цілком для, для німецької фірми. А тут в Польщі треба цілого керівника. Приходили молоді, активні люди, хлопці вже обпеклися, трохи попрацювали тут, понабивали шишок, і не доплати, і віндикації, і комарники, і все, що вже хоч було у них. І ну, з такими людьми дуже приємно спілкуватися. Вони прийшли, щоб більше, може, навіть не отримати інформацію, а підтвердити свої гіпотези для розвитку в майбутнього, щоб зрозуміти, чи рухаються вони в правильному напрямку. І їм це було насправді дуже важливо. Я бачив, вони і самі в кінці дуже сильно дякували за те, що всі їхні страхи, те, про що вони тільки сумнівалися, про те, що, те, що, про що вони думали, вдалося їм підтвердити, і вони тепер, скажімо так, більш сміливо можуть рухатися по своєму шляху, тому наміченому, який вони собі спланували. Бо є деякі блоки, які просто стримують подальший розвиток, а хлопці молоді, перспективні, ідею на бізнес мають. І надзвичайно важливо, щоб хтось просто їм підштовхнув. Це може бути консультація, це може бути якийсь нетворкінг, бізнес-тренер чи ментор, без різниці, в залежності, що на кого діє. Я рекомендую користуватися послугами різноманітних дорадців податкових, радців правних, консультантів, просто прийти, поговорити в приємній атмосфері з розумними, активними молодими людьми. Це завжди класно, завжди круто, завжди заряджає, завжди якась корисна інформація відбувається як і в одному, так і в другому напрямку. Тому не соромтеся, дзвоніть, пишіть, заходьте в гості. Роман Bizemigrant. До нових зустрічей.